Дивіться сьогодні у випуску новин. Які зміни у законодавстві очікують пільгову категорію населення у Первомайську? Центр «Завтра» продовжує свою діяльність за межами Первомайщини. Стан доріг у Первомайську викликають сльози на очах автомобілістів. одинадцятого грудня минулого року Верховна Рада схвалила програму діяльності Кабінету міністрів. Окремим розділом урядової програми є нова соціальна політика, де визначено пріоритетні завдання на дві тисячі п'ятнадцятий – дві тисячі шістнадцятий роки. Більш детально про програму журналістам розповіла керівник управління соціального захисту населення міської ради.
Передбачено, перше, це створити соціально справедливу пенсійну систему, скасувати спеціальні пенсії шляхом переходу на єдиний принцип нарахування пенсій в першому півріччі дві тисячі п'ятнадцятого року, продовження оподаткування високих пенсій, розвиток недержавного пенсійного страхування, запровадження накопичувальної пенсійної системи шляхом прийняття в новій редакції Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування. Друге – це ліквідувати неефективні пільги, забезпечити перехід до адресності та монетизації пільг, також об'єднати фонди державного соціального страхування та забезпечити прозорість їх діяльності.
Також з першого січня було внесено сорок чотири акти змін до законодавства, якими опікується соціальна сфера.
В цих всіх законах є е, одні зміни, які говорять про те, що установити, що пільги, передбачені цими законами, будуть надаватися за умови, якщо розмір середньомісячного сукупного доходу сім'ї в розрахунку на одну особу за попередні шість місяців не перевищує величину доходу, який дає право на податкову соціальну пільгу у порядку, визначеного Кабінетом міністрів, та норми ці будуть вступають з першого липня дві тисячі п'ятнадцятого року.
Під час зустрічі з журналістами Ольга Анатоліївна пояснила, які зміни очікують пільгову категорію населення під час проїзду у громадському транспорті.
В частині вилучення пільгового проїзду окремих категорій громадян набувають чинності з першого червня поточного року. Крім норм щодо забезпечення пільговим проїздом інвалідів першої групи та другої, дітей-інвалідів, дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, учнів із малозабезпечених сімей та осіб, які супроводжують їх і які супроводжують інваліда першої групи та учасників бойових дій.
Не дивлячись на зміни в законодавстві, розмір прожиткового мінімуму та мінімальна заробітна плата залишились на рівні минулого року.
Що стосується прожиткового мінімуму, то вони, він такий сьогодні, я нагадаю. Прожитковий мінімум для працездатних осіб тисяча сто сімдесят шість гривень, для дітей до шести років тисяча тридцять дві гривни, для дітей від шести до вісімнадцяти років тисяча двісті вісімдесят шість гривень, для працездатних осіб тисяча двісті вісімнадцять гривень, для осіб, які втратили працездатність, це пенсіонери та інваліди, дев'ятсот сорок дев'ять гривень. Мінімальна заробітна плата залишається на рівні тисяча двісті вісімнадцять гривень. І той прожитковий мінімум, згідно якого ми розраховуємо допомогу як малозабезпеченим, він становить двісті п'ятдесят п'ять гривень сімдесят вісім копійок.
Крім цього, журналісти дізналися про цьогорічні особливості нарахування субсидій та оформлення державної компенсації за оплату житлово-комунальних послуг.
Що сьогодні субсидія, субсидія назначається на домовладіння, не на власника, а на домовладіння. Якщо в будинку або квартирі проживає особа, яка не є власником, але яка тільки зареєстрована і користується всіми послугами, то ця особа повинна бути чітко визначена в особовому рахунку. І в зв'язку з чим нам прийшлося людей повертати до цих установ, змінювати, робити зміни в особових рахунках і потім знову запрашувати електронні бази. Для, для нас це сьогодні дуже складно, тому що люди чекають призначення субсидій, а ми чекаємо зміни до електронних баз.
Щоб отримати детальнішу інформацію з приводу можливості призначення і оформлення державної компенсації та субсидій, первомайцям необхідно звернутися в управління соціального захисту.
Діяльність центру «Завтра» не обмежується лише Первомайщиною. Щомісяця спеціалісти відвідують довколишні села та селища, аби допомогти дітям виявити природні обдарування. Цього разу всеукраїнський рух «Завтра» прибув до Арбузинки.
Сегодня центр «Завтра» приехал в Арбузинку, и у нас уже прошло тестирование несколько детей, и также вот один подросток сейчас проходит тестирование на профориентацию будущую.
Ініціатором центру «Завтра» виступив правозахисник, голова громадської організації Всеукраїнська комісія справедливості Михайло Соколов. До спеціалістів центру завітала місцева активістка, аби висловити слова подяки за плідну співпрацю.
Сьогодні цей центр, працівники центру завітали до нас в Арбузинський район, в Арбузинку, і ми маємо можливість провести тестування наших дітей. Ми сподіваємося і на подальшу працю із Михайлом Соколовим, і е, Сподіваємося, що наші діти від спілкування із спеціалістами цього центру будуть мати можливість оприділитися в своєму житті, вибрати, правильно вибрати свою професію і бути щасливими.
Протягом дня місцеві мешканці активно приводили своїх дітей і з зацікавленням вислуховували висновки спеціалістів. Для декого результати тестування виявились неочікуваними.
Я дуже вдячна центру «Завтра», що він такий є, що він завітав в Арбузинку. Я ось, наприклад, не знала про деякі здібності свого сина, а виявляється, що вони в нього є. Дуже дякую, що є такий центр, який виявляє здібності наших дітей. Це дуже хорошо.
Ми, як батьки, дякуємо центру «Завтра», що ви завітали до нас в Арбузинку і предоставили нам таку можливість, щоб наші діти узнали про себе більше. І ми теж.
Записатися на тестування в центр «Завтра» можна за телефоном нуль дев'яносто три триста шістдесят два сімнадцять двадцять п'ять. Центр знаходиться за адресою місто Первомайськ, вулиця Одеська, сто тринадцять. Процедура тестування триває від сорока хвилин до однієї години. Всі послуги дітям та їхнім батькам надаються безкоштовно.
Сьогодні одна з найактуальніших тем для водіїв міста Первомайська є жахливий стан автошляхів. Як кажуть автомобілісти, на одному метрі дороги по десять ям і їздити просто неможливо.
Ну, хіба ж тут можна, як тут на одному метрі по десять ям.
Водії не встигають ремонтувати автомобілі, купляють дорогий бензин та ще й сплачують величезні податки. А дороги як були розбиті, такими і залишаються.
Я, як е, громадянин України, платю налоги. Мені, як водителю, обідно сильно, що я декілька разів на рік роблю ходову в машині.
Часом чоловіки зупиняються та закидають ями чим можуть, аби проїхати.
Часто я бачу, водителя самі закидають чим можуть, от, щоб менші ями були.
Але все ж таки є автошляхи, про які водії відкликаються досить схвально.
Ну, на краще у нас є кусочками дороги. Це Одеська, Київська.
Единственные две дороги – это Советская, Киевская и Одесская, более-менее.
Более центральні дороги, вони лучше.
За словами автомобілістів, деяких доріг у місті просто немає.
Нема вообще хороших дорог.
Остальных дорог нету.
А про дорогу у Ріцьку, ну там як...
Там вообще стыдно собирать такие деньги и ездить по такой дороге.
Незважаючи на жахливий стан доріг, первомайці сподіваються, що найближчим часом почнуться ремонтні роботи.